Генріх Гейне. "Тиша морська". Переклад Бориса Грінченка. Презентує Нагорна Іванна, студентка групи ФУП один двадцять два чотири О Д. Тихе море. А по хвилях сонце промінь розсипає. Корабель на самоцвітах покидає слід зелений. Край стерна лежить стерничий, ниць лежить, хропе тихенько, в смолу вмазаний край щогли юнга сів, лата вітрило. Щік брудних пашить рум'янець і тремтять плачливо губи, а великі гарні очі сумно дивляться у його. Тупотить, лютує, лає капітан того білаку. А злодюще ти з кухови вкрав у мене оселедця. Тихе море. Виринає з хвиль морських розумна рибка. Гріє голову на сонці, плеще хвостиком весела, але чайка із повітря кинулась ураз на рибку і зникає у блакиті здобиччю своєї в дзюбі. Дякую за увагу.